Нібито і на дощ збирається, і маршрутки нашої не видно. Незрозуміло, за яким розкладом вони ходять, правда, Дмитро? До речі, наша влада планує збудувати різновиди зупинок для громадського транспорту, а саме зупинку розуму та екозупинку. А якою бачать сучасну зупинку для громадського транспорту рівняни, про це ми їх сьогодні і запитаємо.
Ну, мабуть, сучасний під євро зараз, якщо ми вже в Європу йдемо. Ну, наприклад, так само не чекати, то так само, як я знаю, зараз нові зупинки мають бути. Тобто, щоб я не виходячи з дому, знаю коли, що до чого має вже бути маршрутка приїхати. Тобто це дуже удобно буде. Чи погода, як, наприклад, вчора дощ, не знаєш, коли вийти.
В принципі, має бути, ну, як на мене, ще список маршрутів. Обов'язково, коли е, які саме маршрутки номер їдуть через цю зупиночку.
Бо зараз наша влада планує там різні різновиди зупинок будувати там розумна, екозупинка.
А ці розумні?
Ну.
Ну, також читала за ці розумні. Ну, якщо влада хоче, то ми оцінимо їхню роботу, старання.
Сидячі місця на навіс.
В всякому разі мене устраює, всякі бувають ситуації, ну, так як я старша людина, то мені уступають молоді місця. Таких претензій особистих в мене немає до цього, по цьому відношенню.
Ну, я знаю, якою вона має бути. Саме перше питання таке, що якщо от жара, так, щоб трохи сонце, де зупинка, не палило. Таке там трошки укриття або як там, розумієте. А так я знаю, вроді би так більш-менш нормально.
Я вважаю, лавочка має бути, щоб літня людина могла присісти, а не стояти. Ну, накриття якесь, можливо, коли дощ іде. Мусор викинуть. Ну, розклад у нас висить, але по розкладу маршрутки в нас, звісно, не їздять. Ну, хоча непогано було б, якщо б, да.
Повинні бути вказані маршрути, скільки годин вони починають працювати, скільки закінчують. Повинні оці лавочки всі накриті бути, дощ іде, а куди діватися? Чого не накриті? А зупинка, повинні люди сидіти і повинно бути накрито. Зроблено зовсім другі, що до лава. Культуру і повагу, і чистоту. Отак, щоб окурки не кидали, не плювали на землю. За кордоном це заборонено, там штрафують. А в нас кругом грязнота.
Накриття хіба що, щоб воно було сховатися. Так то вроді. Ну, як дощ, то воно, щоб воно було людина сховатися.
Саме мало це має бути накриття, щоб забезпечувати, щоб захищати людину від світла, такого сонця, як зараз, і від дощу. Це саме мало. Звичайно, було би супер Wi-Fi, але в нас і люди і так мало спілкуються, то хоч би на зупинці поспілкувалися. Якщо буде Wi-Fi, то вони вже забудуть, як і говорять між собою.
Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні рубає, Владимирський централ.